Як ми скажемо "нежить" англійською? Коли з носа тече, в англійській мові з носа не тече, а біжить. І не з носа біжить, а сам ніс чомусь біжить. Отак і запам'ятайте. Нежить англійською буде running nose. Ніс, що біжить. Або ж stuffy nose – це коли він закладений. А власне те, що із носа тече, називається snot. Snot. Для того нам потрібна napkin, серветка, носовичок, щоб snot не летів на людей, шмарклі, так? На жаль, cold іноді проходить із таким симптомом, як кашель. У нас є сухий кашель, dry cough, і вологий кашель, wet cough. І відчуття запаленого горла називається sore throat, sore throat. Ніяких throat pain ми не говоримо. На жаль, температура часто супроводжує різні хвороби. За логікою, мої студенти часто намагаються сказати high temperature, temperature і всі варіації фраз зі словом temperature. Але існує слово fever. Воно також перекладається як лихоманка, але використовується для позначення високої температури. Тому, коли ви прийдете до лікаря, він обов'язково спитає вас: "Do you have a fever?" Чи є в тебе температура?